Йоу-йоу, це Діс від Lubyanka.GANG на осінні обов'язки.
Make some money.
Ми вас туди-сюди, туди-сюди.
Що ти сказав? Чисто мені.
Максим, можеш хуйню не робити? Ви, ви... Давай, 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 відпускай. Я Пікачу, блядь. Let's go, Rambo! Осінній вайб, чому опало листя? Збирать горіхи і загрібать їбане листя. Нарешті все зібрав і пішов хуї пинати. А тут сказали, що треба шапку одягати. Я її вдягнув і пішов гуляти. А головне, того блідного не спіймати, щоб на вулиці маленько не задрімати. Fucking shoes. Зовуть мене Урко, маю гарний текст, можу спекти, дуже гарний кекс. Також в трусах маю манюсінького Ваню. Осінь настала, літо кінча, бульба сама себе не збира. Мокрий порог, мокра дорога. Сьогодні на мене чекає незгода. В коледж не піду, на сешку залечу.
Нічого не візьму там, піду додому, а дома чекає ще одна негода. Мама сказала, давай лягати спати. Зранку мене вже будить тато, каже, є робота, не треба лежати. Давай вставати, треба помагати. Я не зрозумів і ліг спати. Батько повернувся і почав кричати.
Осінній вайб, чому опало листя? Збирать горіхи і загрібать їбане листя. Нарешті все зібрав і пішов хуї пинати. А тут сказали, що треба шапку одягати. Я її вдягнув і пішов гуляти. А головне, того блідного не спіймати, щоб на вулиці маленько не задрімати. Fucking shoes.
Осінь настала, осінь прийшла, і моя свобода нахуй ушла. Думав піти погуляти.
Угу.
І дзвонить батько.
Треба дрова порубати.
Сижу дома, дивлюсь у вікно, сидить ворона, гадить на вікно. Я не розстроївся, бо є косячок, зробив тяжко, я бодрячок.
Настала осінь, пишу наступний текст, посрать на дощ, бо курточка гортекс, поганий настрій, закінчилась жижа, возив гарбузи і вилізла грижа, в лікарні полежав, в рот того їбав, на всі оці обов'язки я посрав. Люди, ви пойміть, що треба зрозуміть, осінь прийде, снігом засипать почне.
Осінній вайб, чому опало листя? Збирать горіхи і загрібать їбане листя. Нарешті все зібрав і пішов хуї пинати. А тут сказали, що треба шапку одягати. Я її вдягнув і пішов гуляти. А головне, того блідного не спіймати, щоб на вулиці маленько не задрімати.
Блін, ця тьолка так прикольно ахкає, под біт лягає аж, аж бігом. А, а, та давай закругляйся вже.